Добрий вечір, добрий вечір. І так я, на- я починаю. ГУР: росіяни на- намагаються залучити Лаос у війну проти України. У, ро- у розвідці заявили, що на- наразі Росія організовує залучення зведеного загону інженерних військ Народної армії Ла- Лаосу до розмінування території Курщини. Враховуючи значну залежність від зовнішньої допомоги, керівництво Лаосу на початковому етапі висловлює готовність відправити до Росії до п'ятдесяти військовослужбовців, снайперів і сприяти розмінуванню Курщини, повідомляють у розвідці. Також там додали, що Лаос надає безоплатну допомогу Росії, проводячи ре- реабілітацію для пора- поранених російських держслужбовців, офіцерів, орків, окупантів, маргіналів, уродів. Ну ви не подали. Тепер вже і Лаос допомагає росіянам, Китай допомагає, Іран допомагає, Америка допомагає, Трамп допомагає, Венгрія, Угорщина, хто там ще в нас, Словаччина, Словенія, Бразилія, Чилі, Аргентина, Болівія. Так що от, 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 отак ось. От, от такі ось справи. Ну і що, прорвемося, все буде добре, українці, тримайтесь, бо ми це варті, бо бояться варті, все буде добре. Тримаємо стрій, стрій, бо ми це варті, українці.